Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 помножити на 2 дорівнює 1 додати 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична стачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усіх, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6. 1 відняти 7 буде мінус 6. Мінус 6 дорівнює мінус 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.